Кохана дружина, затишна домівка і успішна робота. Все затьмарилося, коли з'явилася думка про туберкульоз. Почалося з того, що декілька тижнів не минав кашель, стала поволі підніматися температура, з'явилася незрозуміла слабкість, і я став пітніти вночі. Стало зрозуміло, що я підхопив щось серйозніше, ніж застуда. Ще й сусід розповів, що років десять тому у нього були такі самі ознаки, і він хворів на туберкульоз. Три місяці йому не могли встановити діагноз, потім ще рік пролежав у диспансері, два роки ковтав жменями ліки і посадив печінку, а через упередженість керівництва втратив роботу. Я опинився у пастці, почувався все гірше, а в голові роїлися негативні думки. Зрештою, дружина просто взяла мене за руку та повела до медзакладу. Я був дуже здивований, що не треба шукати диспансер, а просто звернутися до сімейного лікаря. Ми з дружиною заповнили опитувальники. Оцінивши анкети, лікар нас оглянув і дав направлення на обстеження. Після того, як рентген легенів було зроблено, в лабораторії мене попросили відкашляти мокротиння в пластиковий контейнер і все. Результати були готові всього за дві години. У дружини нічого не виявили, тільки рекомендували регулярне обстеження. А мені сімейний лікар виписав направлення до фтизіатра, і ми одразу зв'язалися з тубдиспансером по відеозв'язку. Діагноз підтвердився – туберкульоз. Що тепер? Де взяти гроші на тривале лікування, якщо мене виженуть з роботи? Проте лікарі запевнили, що госпіталізація не потрібна, головне сумлінно приймати ліки вдома. Обмежень на роботі теж немає. Лікування покривається державою і нічого платити не потрібно. Зрештою, у дружини не було ознак туберкульозу, адже контактування з хворим не означає, що людина обов'язково заразиться. Сьогодні я здав контрольний аналіз мокротиння. Справдилося все, про що казали лікарі. Тепер всі ті міфи про хворобу більше не лякають мене. Я повернувся до звичайного життя, відвідую улюблені місця і впевнено можу сказати, що туберкульоз виліковний.